Вітаю! Сподіваюся, сьогоднішній вечір стане для когось надзвичайно прибутковим. Адже це державна лотерея «Мегалот», і з вами я, Ірина Фролова. Наші виграші стають все більшими і більшими. І сьогодні це мегаджекпот шість мільйонів шістсот тисяч гривень та мегаприз три мільйони триста тисяч гривень. Друзі, сьогодні, двадцять сьомого січня, в різні часи, в різні роки народилися видатні люди. Наприклад, Амадей Моцарт, Павло Тичина і багато-багато інших. Я сподіваюся, що сьогодні народиться ще одна видатна людина – новий мільйонер Мегалот. За тим, як буде народжуватися новий мільйонер, стежитиме тиражна комісія, а мені залишається оголосити, що тисяча п'ятсот четвертий тираж вже відкрито. І ми вмикаємо лототрон. Хай сьогодні поталанить всім, хто має велику мрію і трішечки терпіння. Удача випробовує нас вже з першої кульки. Номер якої? Дивимось. тридцять два. Яким би не було ваше хвилювання, пам'ятайте, що це навіть корисно. Принаймні, так вважають лікарі. Номер другої кульки – дванадцять. Номер третьої кульки вже відомо, і це номер десять. Маленькі і регулярні дози лотерейного адреналіну корисні організму. Вони загартовують серце і дарують відчуття ейфорії. Номер четвертої кульки – тридцять три. Але, будь ласка, не переживайте вже дуже сильно. Це ж не екзамен, а лотерея, і тут все вирішує удача. Номер п'ятої кульки – сорок два. Нагадаю, заманити удачу у ваш дім і гаманець насправді дуже просто. Робіть свої ставки і дивіться наші ефіри. Номер шостої кульки – один. Таким чином, ви бачите всі шість щасливих кульок на сьогодні, а за мить дізнаємося, якою ж буде сьома кулька – мега-кулька. Вмикаємо лототрон. Нагадую, для тих, хто ще не знає, можливо, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька вісім. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: тридцять два, дванадцять, десять, тридцять три, сорок два, один та мегакулька вісім. Що ж, я щиро радію за всіх вас, хто виграв великі гроші, а які саме суми, дізнаємося вже разом і буквально за мить.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли дев'ятнадцять гривень за чотири вгаданих числа, сто шістдесят сім гривень та за п'ять вгаданих чисел дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири гривні. Якщо ж ви правильно вгадали ще мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного разу наші призи будуть ще більшими і будемо грати за мегаприз три мільйони триста двадцять п'ять тисяч гривень та мегаджекпот шість мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Мені здається, не зможете ви прогавити наступний тираж. Тому зустрінемося в суботу. Миру й достатку вашому дому.